Лесик, а як правильно писати святого? з чи без? А ти пиши скорочено, сивий, крапка, mm -hmm. си з великої букви. Добре. Свій. Okay. А правильно Миколая чи Миколая? Ми ті чуємо Миколая, а вроді треба писати Меколая, а? А Коля. Ти весь час сказав тут твій двоєрідний брат. Що я тебе заставляю вірити, що мій двоюрідний брашу. Ти не можеш нічого вірити. Через те, що ти почав курити в другому класі. Чекай зараз тобі щось покажу. Що? Хворить? Тихаєш? <клухи> а я казав не пити земної води. Скотина. <клухи> ти вважаєш мене, що не заразє. <клухи> Хто А <твій>? Ану. <клухи> <клухи> то є ти. No. То я бачу. Тата. А то я мільярд раз тобі казав, я не вірю, що я Святий Миколай. Не вірю. Зараз якщо писати. Ді, ти писи, не пише тобі і так нічого не поможе. Та мені тут поможе... Потримай мені треба допояти. Зараз собі залуджу. Так. Да. Пасаний враді будь з Європи привіз пусилки! Аба! Фу! Маша псилку продала, ходи забереш? Маєш розпити? Маю, зараз дам! Блін, бутюрки, нажерся, полить страшне! На. Симпатичніша на світі А-ті-ті, а-ті-ті, ті ті а ті ті А ти, -ти, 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 -ти. в <розвіг> чосі тішиш? Ти що, твоя посилка, чи що? Чуєш, ти мамі не кажеш, що я брав їй норкову шубу Добре? Бо мама тобі порахує, і мені давай, зуби разом <кх> Норка Криль мальований В смесі? Що лебить, воші Ва дві забирайте. Чіво дві, та! Лесить на. Тримай. Ого! Ей Та маленька маленька то і твоя, а ту велику йдеш заряку борщу. Щоб я ж не їхав вже ту глу. Це я щось не розумію. Та як так? Моя мама на заробітках 10 років в Іспанії, 5 років в Португалії. І що тут по вашому посилка? А, а тепер порівняйте, зенека жінка в Італії 2 роки і подивіться сумка. Подивіться сумега. А, а борщі від нас 70 разів бідніші. А то що? Мама, що хотіла сказати? Що цього року Миколай буде знову бідний? Да? Перепрошую питання. Чого стільки років сидіти в тій Португалії? А? Да їй якусь ту Італію, Лесь! Ну не вірю, що мама ще має грошей. Прошу дуже. Фі, оливкові олії і старі шмотки. Фантазії ноль, слово! Та було вже мене за п'ятнадцять років вивчити. Я не люблю оливкову Олію. Туда мені тою ту улійку. Та твоя пащека ще ще могла відкрити і в мене таке попросити? А може мама має пораховано собі, га? А ти просто сказав дай! Йди! Зароби! Одне з другим Попривіхали на моєму горбі їздите! Я вам не верблюд! чи ні? Ви хоч раз одне з другим платили за світло? Га? Навряд лі! Тоді що в мене в хаті повключали свої паяльники? Га? Ви знаєте, скільки воно світла крути? Не знаєте! Бо вам на моє світло накласти! Двойний снікерс з високої гори. Ді. То що ти так психуєш, дій? Чесно, mm. просто мені дуже обідно за тих борщів. Як так ціле життя бідося. і подивись, які сумки і ще з моєї хати склад зробили. Лягаємо спати. Мам, що ви мене не любите, чи що? Не важно, скільки мені років. Я завжди буду для вас втела. Що в мене викладає, завжди бідний. Лесик, не треба там ніяких подарунків. Ти мене зрозумів чи ні. Лягай спати. Дід курю, Ще три тяга я вже йду. Дім, кажу. Ду. Привіт, брате. Ти хто? Як хто твій двоюрідний брат Миколай? Хлопці, я не маю часу. Майте рівну хвилину. Замовляйте все, що хочете. Замовля... Замовляю 130 гривень. Я вий... брат! То мій мій я маю перший замовляти! Я замовляю в такий апарат, який буде гнати пісні. А що по ньому дурак не можна далі. дальше? Чора! Чора, говорили?

Лесик, а й мав бути. Та, а ти, Поліно, ти відкрив, крию, буде він замовляти себе у мого брата щось? Я з твоїх братів щось замовляю. Лесик, я що тоді б, ти пиши, не пиши, вона тобі так нічого не дасть. Я ще хотів сказати, щоб всі на світі були здорові, щасливі. А ти вічно мене збиваєш! Дайте мені ножик, бо я свій зараз хочу щось ним зробити. Mm -hmm. Прошу дуже. Mm -hmm. Бідні борщики. Mm -hmm. Скриті багачі, подивіться, люди. Кава, якесь таке вово є. Я там знаю, що то є. А, то і ті отоне. О, ну то їй тоне, знаєш. А то я таке дуже сильно їсти люблю, Чуєш? отої. Mm. Чуєш, а не даром його в школі прозивали, підозрили. Mm. Так, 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 хто там? То я, Зенек. Зенек, що ти хочеш? Усилку мою віддай я, я по-перше, я і хворий. І ти, ти бачиш яка година. Я тобі завтра сам твою посилку принесу. Зенік так! Зеник! Зені поломиш ти що? Зараз я, гол, я голий! Зеник, відійди на два метри, тебе не заразив. Що <кху> ж там е шофер казав, що на митниці сильніше шманали сумки Там Певне, гроші шукали на стягу. Зеник! Ти тільки не подумай, що я тобі так розпорпав. Все, давай. Лесяк, мене з того страху вашся цукор підняв. Ну на, попробуй. Ого, чуєш, якась солодка рука. Ого. А ти де зібрався? Та я з того страху, знаєш, в туалетах дуже сильно захотів. Ну то освідай на відрок, шо? Ну, вдома помитися, підмитися, знаєш. Мені ще дзвонили, що біон коло привезти. Ах так. Ти брехлоте. А ну марш з хати. Марс з хати. Колеги, Марс з хати. Марш. Лесь! Ти куди З Сьомого години я буду, дід. Я буду сьомий години. Добре, адбачка, сьома. я дочка, я пірів по сьому. Так, та. добре. Ще не обіжай дуже на мене, добре? Сьомий ага. годин, так. Тим Миколай! Та ти ще мандаринки принес, то и брат Юлік! То брат мій правда! Миколай то и брат! вина на мандаринки здесь. дивись! Буши мандарини! Вставай, Юлік! Ле, будем писати на Вставай!